Жінка, яка навчилася не зважати на свою ваду і насолоджуватися життям у всіх його проявах. Вона змогла знайти своє місце в суспільстві, де є нерозуміння проблем людей з інвалідністю, навчилася пізнавати світ на дотик, радіти кожному прожитому дню і, як найцінніший скарб, берегти сімейне вогнище. Ніна Асєєва народилася зі значною вадою зору. У два місяці батьків приголомшили, що у дитини вроджена катаракта, і все, що вона бачитиме, це лише обриси предметів і людей зблизька. Відтак навчатися у звичайних садочку та школі дівчинка не могла, тому її відправили до Львівської школи-інтернату для незрячих дітей, де на неї чекали перші випробування, адже дитина була далеко від рідних, та усі труднощі Ніна долала.
Батьки десь в місяці два віднесли до окуліста, все-таки знайшли порушення зору, це була катаракта, яка затуляла обидва ока. І на той момент ніхто нічого не пропонував батькам, ну так є, так є, трошечки десь бачить, то добре. І зразу ж було рішено, що дитина відправляється в школу-інтернат для дітей незрячих. Я на той момент мала одну соту, це приблизно світовідчуття, кольоровідчуття. Ну, все-таки біле-чорне, я такий щось малювала фломастерами, але писати букв це не було неможливо. І почали мене вчити шрифту Брайля. Це шрифт для незрячих дітей. Дуже важко було перші роки. Але в четвертому класі мене прооперували. І моїх дві-три сотих – це для мене, не знаю, зараз я так розумію, це всі сто відсотків ці, що ваші.
Завзяту і вольову дівчинку у школі-інтернаті помітили вчитель фізкультури та тренер і запропонували зайнятися легкою атлетикою. Ніна опанувала біг, стрибки та штовхання ядра. При цьому охоче займалася і танцями та співом.
У нас був незрячий викладач, який вчив нас танцювати повністю. Також четвертий клас, фізкультурник наш, покійний Ярослав Ілліч, дивиться, що з нами можна щось робити. І він нас навчив все. Ми потрапляємо у збір, в збірну і їдемо у Венгрію на чемпіонат світу з легкої атлетики. У мене є бронза, <laughs> третє місце з легкої атлетики. Це перша медаль моя у четвертому класі. Це, по-моєму, десять чи дванадцять років. Взагалі біжить з тими, хто не бачить, людина поруч зв'язана з тобою. І ми біжимо в руку і відчуваєш Тобто, звичайно, ставлять сильнішу по твоєму досягненню людину і біжить з тобою. Але ще в третьому класі мені запропонували з'їздити у Вільнюс по шашках. Також є грамота з шашок, це як найменші, найменша категорія дітей, і в Вільнюсі були також по шашках. Але далі тренер вирішив, що шашки грають всі. Треба щось таке, щоб розум розвивало. Переводять мене на шахи. Тому я, в принципі, універсальний солдат.
Після львівської школи Ніна вступила до Волинського університету, де здобула спеціальність психолога. Її активна життєва і громадянська позиція та вміння знаходити спільну мову з усіма, хто потребував її допомоги, а ще простота, щирість та відвертість. Ці риси підкупили її майбутнього чоловіка. З Сергієм вона познайомилась на відпочинку в Криму.
Були такі санаторії для осіб з інвалідністю. Це в Євпаторії, був санаторій імені Наговіцина. Знайомлюсь зі своїм чоловіком. Ми позустрічалися роки три, і він переїжджає сюди до мене в зв'язку з тим, що я ще навчаюся в вищому навчальному закладі. Змушені ми були залишити квартиру у Криму, це е, і закрити, і повернутися сюди, тому що у нас була проукраїнська позиція. Зараз батьки чоловіка з нами не спілкуються. Зараз ми проживаємо у Рівному, зробили йому статус внутрішньо переміщеної особи, але коштів, ті, що нам обіцяли, не виплатили в зв'язку з тим, що він приїхав жити до дружини. Не знаю, чи це таке законодавство, ми не дивилися, не спостерігали за цим. Тому документів звідти ми забрати також не можемо, бо тому що пропаде майно.
Ніна завжди мріяла мати повноцінну сім'ю та народжувати боялася, бо розуміла, що вада зору може передатися у спадок. Жінка сподівалася, що дитина візьме гени батька, адже він зі здорової родини і проблеми зору має набуті. Та доля розпорядилася інакше. Первісток Костя таки народився з катарактою. Нині хлопчик навчається у Клеванській школі для слабозорих дітей.
Син, в принципі, пішов по мені. Катаракта – це одна така з таких речей, що вона дуже подає, передається по спадковості. Нема кришталика. Це також як у мене, він оперований, кришталик не ставимо. Також він активний, і ми вирішили лише коли око сформується, тоді будемо ставити кришталик. У мене батько сам м- грав на трубі. Мама завжди має прекрасне сопрано, голос завжди співала. В зв'язку з інтернатною установою на музику мене не віддали, бо тому що в інтернаті не було кому водити музичну школу. То зараз я скажу, знаєте, як батьки реалізовуються на дітях, то моя дитина ходить в музичну школу, хоча це було його рішення. От, тому зараз малий і, по суті, в нас родина співуча. Чоловік мій також закінчив музичну школу по баяну.
Був барабанщиком певний період, казав, у молодіжній групі. А в музичну школу Костю зразу не хотіли брати. Мені сказали, а як він буде навчатися? Кажу, як навчатися? Кажу, тотально незрячі люди навчаються. Кажу, є ноти і шрифтом Брайля, а як ми будемо давати завдання? Кажу, це вже моя проблема буде, як ви будете, ви дасте, а ми вже будемо просити когось і розбирати ті ноти. Ми не користуємося зором ні, ні при роботі на комп'ютері, ні навіть при готуванні їжі, тому що руки – це наші очі.
Над усе ця жінка прагне бути потрібною не лише власному синові, а й таким, як вона, людям з вадами зору. Адже навчати їх адаптуватися та співіснувати у світі зрячих важко, бо не виготовляють нині в Україні навчальних матеріалів для реабілітації людей незрячих та слабозорих. Тому і вирішила разом з однодумцями спробувати створювати тактильне навчальне обладнання.
З дві тисячі восьмого року була на Рівненщині в нас створена на той момент молодіжна організація «Генерація успішної дії». Ось. І е, нашими були, е, ну, що ми хотіли від того? Ми хотіли, щоб все було доступно для осіб з інвалідністю. Ми мудрі люди. Ми можемо також вкласти свої, свої знання, допомогу і розповісти, і допомогти, і також працювати повноцінно. Я згідна. Для дитини, яка, допустимо, на візку там панту зробили, їм не треба, ну, звичайних засобів читання, писання, вони пишуть звичайно. А для нашої дитини, от зараз я працюю з хлопчиком, четвертий клас, втратив зір на даному етапі, там, по-моєму, взагалі одна чи дві сотих вдарили м'ячом в голову, глаукома, тиск, все, зараз дитина не бачить, переводимо на Брайль. Була у нас е- школа, яка вечірня, яка навчала дітей, дітей, хто втратив зір, писати по Брайлю. Нема, школу скасували. Це все скасовано. Зараз в області одиниці, які вміють читати і навчити Брайля. І зараз от на волонтерських засадах від громадської організації я працюю з цією дитиною, щоб навчити його читати і писати по Брайлю. Він втрачає просто своє життя. Ці ідеї у нас виникали дуже давно, бо тому що в Україні чим вчити, от навіть малюків, які в садочку, ну, це проблема, це раніше все було російські стандарти. Всі, наприклад, всі речі, які у мене є, це ще радянської влади, шахи, шашки, доміно. Але в бібліотеку ходимо, ми часто, там є комп'ютерний центр «Окуляр», ми працюємо на комп'ютерах, вчимося. Це буквально в вересні в шістнадцятому році. Запропонувала йому, а давайте попробуємо щось надрукувати для незрячих діток. Першу ідею, яка була у нас, це кубики. Незряча дитина емоції дуже важко, от для незрячого, будучи на концертах, незрячих міміка дуже, ну, вони не знають, як себе повести, коли посміхнутися, коли як воно виглядає.
Тому вирішив Михайло зробити смайлики. Такий кубик вийшов на дотик, що людина може помацати, як бровки звести, як носик скривити, коли хочеш, коли губи як взяти. І вийшов у нас емоційний кубик. Також розробили годинник, як дитину навчити брайлівську годину, ну, як годину користуватися годинами. А от навіть в харчуванні, щоб дитина вилкою, ложкою не шурувала по тарілці, там я кажу, наприклад, Марійка, там в тебе на три години лежить котлетка, а, наприклад, на дев'яту годину в тебе лежить там салатик, а по центру лежить картошечка. І дитина вже не водить по всій тарілці, шукаючи, де в неї що є. От, і ну, в спорті це також дуже важливо, тому що тренер завжди кричить: на пів першу біжиш, на дванадцяту, де повернути, де, тому що якщо також стадіон, він же ж віражами.
Ніна і досі активно займається спортом, їздить на змагання і, хоча зізнається, молоді дівчата вже перевершують її досягнення, полишати атлетику не збирається, хіба трішки перекваліфікується.
Ну, вже трошки вік не той, як я кажу, вже, напевно, кандидата і мастера не зроблю по легкій атлетиці, але проте я привезла дві нагороди, це срібну і бронзову. Срібну – це біг в приміщеннях шістдесят метрів, і бронзову – це штовхання ядра. В Запоріжжі сказали, що ти вже старша, кидай легку атлетику, пані. Тренера все-таки вирішили не відпускати мене зі спорту, і вони мене перекинули зараз на важку атлетику. От буквально чемпіонат України, я взяла золото, рекорди України по важкій атлетиці штанга, сто п'ятнадцять тяга, сорок жим лежа і шістдесят два з половиною присяд.
У цій родині усі мають вади зору – Ніна, її мама, чоловік та син. Але орієнтуватися у просторі і знаходити речі вони можуть з легкістю, бо крім відмінної здатності запам'ятовувати маршрути і об'єкти, мають правило звичку – все має лежати на своєму місці. Ніна та її рідні вірять, що зовсім скоро і суспільство зрозуміє, що не так багато треба, аби люди з інвалідністю почувалися рівними. Варто лише не створювати їм зайвих перепон і усім дотримуватися правил.
Цей світ жорстокий, цей світ тяжкий. Хоча я ніколи не жаліюся, я вважаю, що ми – це здорові люди. І деколи, знаєте, як кажуть по телебаченню, там сліпота – найтяжча категорія. От працюючи психологом, я часто їжджу в Паралімпійський центр західний, працювати з людьми, які втратили зір. І я завжди кажу, от чомусь опорники, вони кажуть, що вони не згідні там зір втратити. А я все-таки сказала, що ми, ну, тобто, бо є така техніка, що щоб ви залишили, ну, щоб ви віддали, а щоб залишили собі. То я сказала, що зір я можу віддати спокійно, а от іменно ходіння, розум, самореалізація – це Я все залишу. Якби не було віри, напевно, що я можу, я зможу і я зроблю, то б нічого не було. Не було б. Я просто, я, я вважаю, що я була б сіра руденька мишка. А як я говорю, якщо про мене ще говорять, значить я комусь цікава. Якби не було цього, це, скажімо, сидиш один в стінах. Як на мене, можна, напевно, з глузду поїхати. Тому е, соціум це є спілкування, самореалізація. Ну,